Ковалець Анна. Череда. На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, дивишся? На дошку дивися, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи буду викликати". Викликали, і сварились, і плакала мати. Доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалась вчителька лихої напасти, припадає череду з Ониськом пасти. А він радий підскакує, дручечком махає, та до вчительки своєї сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он ряба уже додому тікає городом. Всі буряки випалила у баби улити, буде баба позивати, будете платити. Та чого ж стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це не в школі на уроці сісти ручки скласти, не навчили інституті вас череду пасти.